Це все цей пробитий Путін. Хм, Зеленський все знав. Чому він нікому нічого не сказав? Він міг це все зупинити. Та це все ці російськомовні, це вони в усьому винні. Та це все ці бандери, нацики, розкачали все. А от розмовляли б всі українською, і ніхто б і не напав би на нас. А чому політики не воюють? А чому їх діти не воюють? Чому вони не домовляться? Це все спеціально, щоб знищити слав'ян. Ні-ні, це все американці. Ні-ні, ні, ні, оці англосакси. Ні, масони, масони. Це все вони стравили нас, хочуть знищити братські народи. В усьому винна лише одна людина – це Путін. А насправді хороші русські існують.
Всем виновата Америка.
Як би хто з нас не шукав винних, ти, я, всі ми частково винні в тому, що зараз коїться з нами. До повномасштабного вторгнення ми всі балакали, чи не нападуть братські народи, чи нападуть. Ми всі знали, що з дві тисячі чотирнадцятого року в нашій країні йде війна. Але не всі знали, що війна вже йде дуже давно. Але про це ми побалакаємо трохи далі. Я, наприклад, дуже багато чого не знав. Перед початком треба трохи пояснити про себе. Я не історик, не науковець, не дай Бог політик. Я звичайна людина, яка вміє слухати, бачити та аналізувати. Я знаходжу інформацію у відкритих джерелах, аналізую її та ділюся своєю думкою з вами, на що маю повне право, так само, як і ви. А в коментарях спілкуємось, та іноді поїхавші сусіди залітають туди та пишуть їм звичну токсичну хрень. Насправді їх одразу видно. Зараз ми, українці, маємо зрозуміти одну просту, але дуже важливу річ. Хто наш ворог? Зараз, можливо, полетить каміння у мій бік та знайдуться ті самі хейтери, які до мозолів на пальцях будуть писати щось важливе. Але що поробиш, таке життя. Якщо ми віримо або закрадається думка, щоб повірити, що у це, каже правду про наших, подивіться на це Рембо у крокодилових чоботях. Я навіть не уявляю, що треба мати в голові, щоб зробити таку фотографію та викласти її в Інстаграм. Мені іноді здається, що вони живуть у якомусь своєму паралельному світі, де лише вони розуміють один одного. Зрозуміло, що він потім видалив це, цю фотографію, мабуть, хтось із таких, як ми, простих смертних, сказав йому, що твій образ Рембо, ну, такий собі.
Пусть едет на, на войну с орденом новым.
Чим ми тоді відрізняємося від дурдомівців, якщо віримо таким? Але я хочу вам сказати, що ті, які вірять, все ж таки є. У істот головне, щоб сказане було з розумним обличчям та від відомої людини.
А как-то вы рассказывали, что не пользуетесь айфонами. А, а почему? Просто интересно.
Жизнь ответила на этот вопрос. iPhone прослеживается, прослушивается. Полностью там все сделано для того, чтобы сейчас, то есть у вас iPhone, они уже знают там, кто, кому нужно, что вы меня снимаете.
Именно по этой причине.
Именно потому, что это стало модно для девочек с накачанными губами и сиськами. И я не хочу быть такой девочкой.
Всі кажуть, що вони там бухають, але це сто відсотків не сінька. Я не знаю, що він хотів донести, чи він більше боїться, що за ним слідкують, чи він більше боїться того, що йому хтось закачає ботекс у губи. Я хз, з чого він боїться. Може, хтось з вас знає, то напишіть у коментарях. Але якщо на те пішло, то тоді всі телефони за тобою слідкують. Або йому треба було додати: купуйте наш російський йотафон від великих для великих, аналогів нет. Хоча мені здається, що на цій території можна з екранів лити будь-який контент, можна навіть сраку висунути в екран, і вони будуть дивитися такі, а чо такий непоганий контент.
Они ненавидят, внешне ненавидят а, и очень агрессивны в отношении Путина, ровно потому, что они <laughs> хотели бы, чтобы Путин был у них президентом. Вот им такого нужно.
Ну погодьтесь, як людина в здравому розумі, з доступом до інтернету, після всього того, що зараз сталося, може повірити в це. Ми всі з вами бачимо, що вата досі присутня в нашій країні. Але давайте їх будемо називати каштанками. Хто не в курсі, це таке собаче ім'я. Я вам розповім одну історію. Нещодавно ми з дружиною йшли парком, і йшла буха тварюка з собакою. Він почав її бити. Я розумію, що, можливо, у кожної людини якийсь є свій підхід у вихованні, але він не зупинявся і довелося втрутитись. Саме в мене в таких ситуаціях не знаходяться якісь інтелігентні аргументи. Тому я йому доніс свою думку тим самим способом, яким він виховував свого собаку. І реакція насправді була очікувана, але вона мені якось так, як по полочкам, все розкидала. Собака почала його захищати. Вона не знає, що її хазяїн наглухо пробита істота. Так от наші ватні жителі – це типові каштанки, особливо які проживають у Харкові. Ми просто з Харкова і кожного дня бачили, бачимо та все відчуваємо. Ми з дружиною нікуди не виїздили, тому дуже добре відчуваємо, як нас визволяють. І навіть не розумію, ким треба бути та як дивитися телек, щоб тебе гатили по голові не палкою, а ракетами, а ти сидів та чекав на руський мир. Це ж як себе треба не поважати, щоб опустити себе до рівня вірного бездумного пса, якого будуть палкою по голові лупити, а воно буде шукати можливість, як велику сусідську сраку поцілувати. Я люблю як собак, так і тварин взагалі, але це ненормальна поведінка людей. Ми люди, ми можемо обирати що завгодно, ми можемо відноситися до влади як завгодно, про неї ми трохи пізніше побалакаємо. Але любити тих, хто вбиває, можна сказати, твоїх сусідів, це точно не людська поведінка, чисті пси.
Багато хто думає, що винні в тому, що зараз коїться, лише сусіди. А деякі думають, що то у нас сотні тисяч путінів з автоматами та ракетами бігають. Я одразу скажу, що я такий самий, як і ви. Єдине, чим, можливо, відрізняюсь від деяких, що я визнаю і свою провину в тому, що зараз коїться саме зі мною і з усіма нами. На каналі є відео, яке називається «Вбив собі сусіда». Посилання зараз з'явиться, та я в описі ще залишу на всі ті, які сьогодні буду згадувати. Обов'язково їх подивіться. І якщо ви тверезо подивитесь навколо та на себе зі сторони, ви дуже здивуєтесь. Так от в чому моя та ваша провина? В тому, що ми просто забили на все, повірили тварюкам та навіть бажали зближення з ними. Були поза політикою, жили по традиційному сусідському лозунгу «Моя хата з краю». До речі, нещодавно з коментарів я дізнався, що це обрізана козацька приказка кацапами, а повна вона звучить так. «Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю». За це окремо дякую. А взагалі дуже приємно, що аудиторія обізнана, десь щось виправляє, десь щось підказує. Цим я дізнаюсь більше та стаю краще. Я не кажу за всіх, але багато. Запитайте себе відверто, чи часто до війни ми цікавилися політикою та новими законами, чи часто ми допомагали тим, кому потрібна допомога, чи робили ви щось для своєї країни чи міста, може приймали участь у якихось суботниках, підписували якісь петиції для покращення нашого життя, чи виходили на якісь протести. Як часто ви цікавились історією?
Владимир Владимирович Путин.
Это Путин.
Это Владимир Владимирович Путин.
Это кто еще раз?
Молодой Путин.
Да. Кто это имя, знаешь, нет?
Это Путин. Конечно.
Кто?
Владимир Владимирович Путин.
Знаешь, кто это?
На Росії всі, як ви помітили, вони не випускають підручники з рук. Добре, у них там свій світ. А ви знали, що менше ніж сто років тому сусідські істоти знищили більше десяти мільйонів українців, наших предків? Так, це я про Голодомор. Вони просто забрали в них їжу, і наші люди померли з голоду. Чи чули, як вони вже підривали ГЕС та забули повідомити про це не те, що нашим, та й своїм, і затопили живцем десятки тисяч людей? Як вони депортували кримських татар, та так депортували, що вони тисячами помирали від комфортних умов у потязі. Як вони підривали потяги на мостах з нашими, мабуть, їм так більше подобалося. Але мені здається, вони просто отримували від цього задоволення. Можливо, хтось чув про такого, як Степан Саєнко, який робив кроваві струмки у центрі Харкова. Це дуже лютий садюга, а як вони розстрілювали людей в Катині. Просто вдумайтесь, вони використовували спеціальні пістолети, бо більшість просто не витримувала. Вони перегрівалися від такої кількості пострілів. Цього дуже багато. Якщо вам є вісімнадцять років, обов'язково подивіться відео дев'ять злочинів ес ер ес ер. На таку жесть навіть ютуб наклав обмеження за віком.
І після цього всього ми були не проти, щоб наші діти у школах навчалися їх культурі, вивчали їх мову, переймали їх традиції і поступово погоджувались з приниженням своїх традицій та мови, начебто це щось таке селянське, нижчого походження. Після всього того, що вони коїли з нашими предками, ми робили вигляд, ну, типа було та й було, це все в минулому, люди міняються. Тоді дайте мені відповідь, чому у цих істот у центрі їх столиці досі лежить труп тієї потвори, яка знищувала наших людей мільйонами. Хоча по їх начебто православній вірі це неправильно. А я вам поясню, чому так. Тому що вся їх сутність, всі їх традиції – це терор, це пошук ворогів, це вбивства та грабування. І ця лиса потвора, яка лежить на центральній площі їх країни, це символ того. Але наша пам'ять дуже коротка, і це наша провина, не сусідська. Ми винні в тому, що не передаємо це все своїм дітям, таким чином, щоб було як у словах Франка, щоб прийдешні покоління їх ненавиділи. Тепер давайте трохи поговоримо про нашу владу. Але спочатку я вам хочу сказати, що ніколи в нашому житті не буде такої влади, яка подобалась всім в будь-якій країні світу. Я не захищаю нашу владу, до неї є дуже багато питань, наприклад, чому звільняють тих, хто наживається на гуманітарці або на іншій допомозі нашим. Довічне та повна конфіскація всього майна, і потім ще три роки показувати всю його сім'ю по телебаченню, що ось це родичі того, хто наживався на крові наших. На мою думку, в мене, звичайно, нема п'яти вищих освіт, я людина проста, три гучних таких покарання, тільки не тих, які там на лотках торгують, а саме тих, які зараз під мільйонні застави виходять з в'язниці. І на дев'яносто відсотків корупція одразу зникне. Може хтось скаже негуманно та не по-європейськи, але ми українці, та зараз саме час знищити корупцію раз і назавжди. І таких питань багато, але декого ці питання відволікають від найголовнішого, що це ніяк не скасовує той факт, що нашим досі потрібна наша допомога. В них було б усе, та війна б закінчилась дуже швидко, якщо б з обох сторін воювали діти політиків. Але це все далеко від реальності, тому знайдіть волонтерів, яким довіряєте, та допомагайте. Корисні гаджети дійсно рятують життя наших. Ще давайте трохи повернемося до наших ватних. Деякі їх навіть вважають великими та з якоюсь великою історією. Коли я таке чую, я чомусь завжди згадую, як Ніколай Другий вирішив влаштувати свято великим на Ходинському полі та роздати великим пакунки з їжею, навіть якихось красивих пакетів нашив. Все в якісь пакунки поскладали, але коли почали роздавати, великі з переляку почали давити один одного. Вдумайтесь, за їжу ці, яких хтось називає великими, втаптували живцем собі подібних. За якісь пряники, кружки та жменю крупи. В цьому вся їх велич.
А тепер трохи давайте згадаємо Голодомор. Там теж все було через їжу, але наші вміли та могли себе прогодувати, а великі втаптували один одного живцем за їжу. Я трохи не розумію, в чому велич. Розуміти, що в тебе є хазяїн, який іноді буде давати тобі кістку? Для порівняння, ця давка була у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. В Америці, яку великі вважають ворогом, компанія Heinz в той час виготовляла кетчуп, і в них було шістдесят найменувань продукції. Вони були перші, хто побудували завод, який працював від електроенергії. Уявили різницю? В одній частині світу, яку так ненавидять росіяни, люди виготовляли продукцію, яка покращувала смак їжі. А в іншій частині світу люди за кружку та жменю зерна готові були давити один одного живцем. Великі. А ще я вам трохи розповім про совкові часи і про такий термін, як яровізація, яку вигадав такий політолог, як Лисенко, який за свій винахід отримав купу нагород та підтримку самого Сталіна. Якщо простими словами, він розповідав, що треба розсипати зерно на сніг, воно набухне та буде гіперурожай. В совкових традиціях на бумазі, в теорії вони малювали якісь шалені збільшення врожаю, за що отримував якісь грамоти та медалі. Попитайте у своїх бабусь чи дідусів, як насправді народжувалось там п'ять, наприклад, свиней, а на бумагах малювалося вісім. Так робилися плани у квітучому ес ер ес ер, як зараз побідоносне відступлення. Подібні науковці отримували якісь подяки, а тим часом когось позбавляли життя. По факту люди засіяли поля по його технології і все зерно згнило. Тих, хто засіяли, звинуватили в зрадництві та визнали ворогами народу. Когось розстріляли, а когось відправили на гулаг. До речі, від тих щасливчиків, які вижили, ми і знаємо цю інформацію, яку написав у своїй книзі їх російський письменник Солженіцин. Але ми чомусь вирішили, що можна довіряти цим сусідським істотам. Вже ж пройшов час, всі змінилися. Зараз нам розповідають, що треба заборонити їх письменників. Ні, їх треба читати, але треба спочатку підготувати, на що треба звертати увагу. В цих книгах можна дізнатися багато про сутність цих істот, про їх жорстокість та методи. Це без перебільшень експертні кати, їм нема рівних у світі у знущанні над людьми. І в цих книгах ми це все можемо дізнатися та чітко усвідомити, що в нас по сусідству. Там розповідають про періоди, коли катів нагороджували за креатив у видумці нових методів по знущанню. Вони не шкодують нікого, навіть своїх. Це якесь царство Аїда, де все живиться стражданнями та муками. І так було, є і буде, вони не зміняться. І якщо ми це не зрозуміємо та не передамо нашим дітям, то це постійно буде повторюватися. Нам треба максимально відділитися від них. І зараз я вам розповім, чому вони не зміняться. Після поразки Гітлера у Другій світовій війні, ви думаєте, німці сказали дякуємо, що нас визволили, коли їх домівки почали грабувати, коли їх жінок почали гвалтувати? Ні, вони щиро вірили, що їх лідер робив правильні речі. І довго не хотіли вірити в те, що вони наробили.
Еф ер ге почали з цим працювати. Возити людей до концтаборів, в'язниць, будувати музеї, показувати злочини, які робила влада, яку вони виховали, щоб вони осмислили та пропустили через себе це все, бо не можна це просто викреслити зі свого життя. Їх влада, їх солдати, це їх люди, навіть як багато хто з них стверджував, це лише бійці ес ес, але це теж їх люди, знищили мільйони людей і дуже-дуже жорстоко. І вони працювали з цим, звільняли з посади тих, хто був у партії Гітлера, карали причетних, вели розслідування. А в ге де ер, це та частина, яку контролювали совєти, вони взагалі не визнавали своєї вини. Вони навіть вважали себе якимось переможцями, що вони визволили Німеччину від окупації Гітлера. Хоча деякі там себе непогано чухали, звичайно, що не всі, були такі як Хонекер, це той прихильник комуністів, якого Брежнєв дьосна лупив. І щось мені підказує, що потомки саме цих персонажів зараз топлять за поїхавших сусідів. Я вам залишу посилання на відео про Берлінську стіну, і ви не здивуєтесь, чому саме так виходить. Бо там працював той самий режим. Почуйте про штазі, про те, як міністрами освіти ставали люди, мавши шість класів за плечима. Як люди тікали з цієї в'язниці, а їх як собак відстрілювали. Подивіться обов'язково, якщо не в курсі. А знаєте, що робили з тими, хто стріляв у людей, які тікали з цієї квітучої території? Правильно, за совковим режимом таких, як завжди, нагороджували. А тепер давайте про те, чому вони не зміняться. Їм розповіли про злочини ес ер ес ер, про знущання ен ка ве де. Навіть їх письменники у ярких фарбах їм розписали, як їх влада знищувала як своїх, так і чужих. Купа фільмів знята про ці звірства, і про ге де ер вони знають. І вони досі пишаються своїми предками з ен ка ве де, які шукали ворогів народа, а по факту у них був просто план, скільки треба знищити людей у цьому місяці. До речі, у того самого Солженіцина дуже чітко описано, як ен ка ве ес виконувала свої плани, як вони хапали людей на вулиці, як вони витягали людей зі своїх домівок, а потім їх ламали. В своїх тортурах вони були дуже вигадливі, і металеві прути, і високі стільці, щоб ноги затікали, і експерименти зі сном чи світлом. Вони ставлять пам'ятники Сталіну, який від Гітлера відрізнявся лише тим, що вбив значно більше. І це зараз все повторюється, і вони не те, щоб це все зупинити або якось просити в нас пробачення. Ні, вони це все підтримують та хочуть повернутися у совковий режим. Вони називають це пам'ятати історію та підтримують сьогоднішній режим улюбленого їм терору. Тому треба пам'ятати, що у нас по сусідству люди, ой, вибачте, істоти, які сторіччями жили терором, і вони не можуть змінитися. І тим паче, коли цього бажання нема, а за півтора роки війни ми бачимо, що його нема. Зараз війна, ми повинні триматися разом та кожен розуміти, що треба робити речі, які наближають нашу перемогу. Кожна наша дія має наслідки. В той час, коли ми шукаємо ворогів у себе, наші сусіди допомагають своїм тварюкам. Згадайте початок війни та інформаційну війну. Якщо хтось вважає це неважливим, тоді скажіть мені, чому істоти досі намагаються, навіть попри те, що всі вже давно все знають, брехати, що ми самі себе обстрілюємо, знімають про це кіно на західного глядача, Ми їх виграли, весь Google, всі соцмережі були засипані нашим болем. Ми змогли показати всьому світу, хто тут хто. Наші навалювали їм пнів, і почалася допомога. В нас повірили та почались якісь рухи. Я не можу стверджувати, але на мій погляд, світ на початку тримав паузу та чекав, що буде далі. Але через всі пости, репости, відмічань фото ми донесли світу, хто агресор та те, що він програє. Але нам потрібна допомога. І світ в це повірив, люди в це повірили, які приймали наших громадян в своїй країні. І треба продовжувати працювати, поки не настане перемога. І зараз поговоримо про світ та завжди винну Америку у всіх совкових та російських бідах. Я висловлю лише свою думку, вони співчувають, але світ влаштований так, що в першу чергу вони думають лише за себе. І у нашого сусіда вдалося поселити думку в їх головах або якогось аватара, що ці хворі істоти здатні на будь-що. Ми чуємо про військову техніку, яка там такого покоління чи іншого. З кожним роком чи може якимось іншим періодом техніка стає кращою, як, наприклад, Тайфун. Тільки на танки до двадцять другого року не було великого попиту. Тож куди ділися попередні покоління? Ми, наприклад, бачимо, що хворі сусіди закидають техніку, яка ще була у Другій світовій. А от світ, на мою думку, тримає їх на складах, бо може якась ще одна Росія розпочне війну та нападе на них. Вони можуть дуже добре заплатити за цю нерішучість, а могли вже дуже давно все закінчити, надавши стільки зброї, скільки потрібно, та тої, яка потрібна. Але так влаштований світ, поки ракети не прилітають у твій дім, ти не дуже охоче займаєшся цими справами. Чи винен світ в наших бідах? Можливо, частково так. Чи винен світ в тому, що не допомагає нам в тих обсягах, які нам потрібні? На мою думку, так. Як мінімум є країни Балтії та Польща, яких поїхавші сусіди вважають своїми, і туди б вони б точно пішли. А потім хто знає, як розгулявся апетит. Тим паче, що з'явилося непотрібне населення. Ми бачимо, що вони зараз роблять з населенням Донбасу. Всіх на убій. Але погодьтесь, і нас багато, які не дуже переймаються проблемами світу, а воюють дуже багато де, і дуже багато тих, хто хоче забрати щось в слабких. Тому не треба когось звинувачити. У наших бідах винні в першу чергу ми, навіть тим, що не хотіли розуміти, що в нас по сусідству. Про істот, мені здається, нічого не треба казати. За цей час всі повинні були зрозуміти, що вони винні на всі сто відсотків. Можливо, я кудись не туди дивлюсь, але я не бачу їх щоденних вибачень за їх слабкість та за їх мовчання, що принесло в наш дім стільки болю. Тому я не вірю в хороших дурдомівців, вони всі чисті істоти.
Я делаю тебе предложение. Настя, я прошу тебя, прошу тебя. Сигарету выбрать, блядь.
Брат, молодец!
Анастасия, в этот прекрасный Сашкин день рождения от неземной любви он решил сделать предложение.
Че хватаешь, говори ответ.
Все лишь только за, кто с нами собрались. И он в любви клянется, и ты в любви клянись. Толпой мы скажем горько, затем скажем на бис. Затем еще попросим, Настя, Сань, за Санька держись. Да и Санька попросим, Санек, держись за Настю. От всей души, ребят, мы вам желаем счастья!
Счастья! Горько! Братан! Настя говорит да! Ответа мы не слышим, Настя. Да! Да! Горько! Горько!
Сподіваюсь, мені вдалося донести думку, стаємо краще, дізнаємося більше, допомагаємо нашим. З вами був Ярешко, все буде Україна!